Світ не раз чув прогнози про власний кінець. І щоразу людство завмирало в очікуванні, вдивляючись у знаки – затемнення, війни, катастрофи. Але якщо більшість передбачень залишалися міфами, то пророцтво святого Малахія і сьогодні лякає своєю точністю. Адже саме воно пов'язує долю останнього понтифіка з приходом апокаліпсису. І водночас у наші дні держави готуються до сценаріїв, від яких холоне кров. У Швеції заздалегідь копають могили, а Франція готує шпиталі для тисяч поранених. У часі крайнього переслідування Святої Римської церкви сидітиме Петро Римлянин. Так починається останній фрагмент таємничого списку, який уже кілька століть тривожить уяву апокаліптично налаштованих християн і не тільки. Це «Пророцтво святого Малахія», документ, який приписують ірландському святому XII століття. Згідно з легендою, архієпископ Малахія отримав у Римі одкровення про майбутніх понтифіків. У ньому 112 коротких латинських девізів, кожен з яких відповідає конкретному папі римському, починаючи з 1143 року і закінчуючи загадковим Петром Римлянином, при якому нібито настане кінець часів. Девізи дуже туманні, але дивним чином їх можна співвіднести з історією папства. Наприклад, девіз «De labore solis» – «від праці сонця» відносять до Іоанна Павла II, який народився у день сонячного затемнення і пізніше помер під час іншого затемнення. Інший девіз «De medietate lunae» – «від половини місяця» асоціюють з Іоанном Павлом І, який прожив на престолі лише 33 дні, рівно один місячний цикл. Особливу увагу привернув останній девіз. У ньому йдеться, що Петро Римлянин сидітиме на престолі під час великих переслідувань церкви, після чого місто на семи пагорбах буде зруйноване, а страшний суддя прийде судити народ. De Gloria Olivae – від слави оливи. Цей девіз приписали Бенедикту XVI. Він узяв ім'я, що асоціюється з орденом оліветанів, символом якого є оливкова гілка. Коли у 2013 році Бенедикт XVI несподівано зрікся престолу, багато хто звернув увагу на те, що в списку він був передостаннім.
Новим папою став Франциск, перший єзуїт на престолі, перший з Америки. Для апокаліптичних тлумачів це стало знаком, що настав час останнього понтифіка. 21 квітня 2025 року папа Франциск помер. І вже за тиждень, 28 квітня, Південну Європу охопила темрява. Одночасно кілька міст Іспанії, Португалії та Франції залишилися без електрики. Добу люди жили без світла, без зв'язку, без допомоги. Збитки склали понад 4 мільярди євро. І найстрашніше – були жертви. Троє людей отруїлися чадним газом. Один хворий помер через відключення апарату ШВЛ. Ще одна жінка загинула в пожежі від необережності із запаленою свічкою. А вже 8 травня у Ватикані обрали нового понтифіка. Ним став Роберт Прево. Вперше престол святого Петра зайняв американець. Офіційні причини блекауту влада Іспанії так і не назвала. Одні говорили про збій у сонячних батареях, інші – про рідкісне атмосферне явище. Дехто звинуватив у цьому кібератаку з Росії. Але прості люди, коли світло повернулося, вийшли на вулиці святкувати. Для них апокаліпсис скасували. Або, можливо, лише відклали. Та навіть якщо світло в Європі знову засяяло, а новий понтифік посів своє місце у Ватикані, спокою це не принесло. Світ живе у вирі потрясінь. Політична ситуація стає дедалі напруженішою. Триває війна в Україні, Близький Схід палає новими конфліктами, а в Тихоокеанському регіоні дедалі гучніше говорять про можливе зіткнення світових наддержав. Дедалі частіше знову лунає слово «ядерна зброя». Те, що десятиліттями вважалося лише останнім аргументом, тепер повертається у політичний дискурс. І справді, багато країн діють так, ніби готуються до неминучого. У Швеції влада офіційно оголосила про розширення цвинтарів і навіть почала копати місця для масових поховань у разі війни. Франція заявила, що вже у березні 2026 року її шпиталі будуть готові приймати тисячі поранених. У Великій Британії знову заговорили про можливість повернення призову, а Німеччина активно збільшує військовий бюджет і готує склади з продовольством та медикаментами. Польща і країни Балтії відкрито попереджають населення про ймовірність масштабного конфлікту, розсилаючи інструкції з цивільної оборони. Усе це змушує замислитись. Вони справді бачать небезпеку чи лише готуються до сценарію, який для багатьох і є початком кінця?
Хвороби теж не відпускають людство. Пандемія COVID-19 показала, наскільки крихкою є глобальна система, а сьогодні у світі з'являються нові загрози: спалахи вірусу Ніпах у Південній Азії, нові штами грипу, зростання антибіотикорезистентності. Те, що ще вчора видавалося контрольованим, сьогодні знову нависає над людством. Економічна нестабільність лише підсилює ці страхи. Інфляція, зростання цін на енергію, міграційні кризи і соціальні протести розколюють суспільства Європи і Америки. Кліматичні катастрофи, аномальні спеки, пожежі, повені змушують задуматися, чи не природа сама нагадує нам, що часу залишилося небагато? Чи можна вважати, що Європа вже отримала своє попередження у вигляді блекауту? Чи смерть Франциска і прихід нового понтифіка – це лише початок великого сценарію? Адже історія знає безліч прикладів, коли катастрофи починалися з малих ознак. Чорна чума у 14 столітті, що знищила половину Європи, почалася з кількох поодиноких випадків. Перша світова війна спалахнула з одного пострілу в Сараєво. Може, те, що ми бачимо сьогодні, це лише перші тіні великої бурі? А тепер цікаво почути саме вашу думку. Чи вірите ви, що апокаліпсис уже почався, чи все це лише черговий збіг? Напишіть у коментарях, бо ваша версія може відкрити новий погляд на події. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам було цікаво, і підписатися, щоб не пропустити нові розслідування таємниць. А також завітайте до нас у телеграм-канал. Попереду ще багато історій, які можуть змінити ваше уявлення про світ. Дякуємо за перегляд відео. До нових зустрічей у нас на каналі.